Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за нових, нові підписки, дякую, що мене дивитесь. Пишіть обов'язково свої коментарі, дуже цікаво відповідати на ваші запитання саме, знімати нові відео саме тих питань, які вас цікавлять. І от якраз поступив таке, такий запит стосовно реалізації саме житлового сертифікату за програмою «Євідновлення». На моєму каналі вже є відео, що стосується саме, як отримати цей сертифікат. А зараз розповім, як його реалізувати. Ну, по-перше, і знову все ж таки нагадаю, що це можна зробити через Дію запит, а також до звернення на ЦНАП для отримання цього сертифікату. Коли ви вже це зробили, всі ці етапи пройшли, наступає етап реалізації. Ви вже зорієнтувались з житлом, якби визначили його, і вам необхідно подати заявку на бронювання грошових коштів. Це обов'язково, щоб ці грошові кошти конкретно резервувались під вас. І протягом саме місяця необхідно їх реалізувати, ці кошти. Однак, якщо ви не встигнете, там ви повторно подаєте цю заявку. Однак, звертайте вашу, звертаю вашу увагу, що саме гроші необхідно обов'язково резервувати. Тобто просто так, без резервування ви не зможете реалізувати цей сертифікат. І е, також хочу е, декілька моментів звернути вашу увагу, що ви можете перше, і ми розглядаємо випадок, випадок саме сертифікат на придбання нерухомості. Ви його можете реалізувати на будь-якій території України, купити це житло. Виключення становлять саме окуповані території та території, на яких ведуться активні бойові дії. Всі ці території передбачені саме постановою Кабінету міністрів України, і там змінюються вони. Ну, за цим можна слідкувати та дивитись. Можна придбати як нерухомість на первинному ринку, так і на вторинному. Також можна придбати житло в будинку, що тільки будується і право власності виникне в майбутньому. Також можливо використати сертифікат і об'єднати його з програмою «єОселя». Тобто це буде ваш перший внесок, і потім розвивається іпотека, і можна купити житло більше. Якщо це стосується вторинного ринку, ви вже обрали нерухомість, вам необхідно звернутися до нотаріуса для вчинення саме угоди купівлі-продажу. До цього вам необхідно у цього ж нотаріуса чи через ЦНАП подати обов'язково заяву про те, що ваше житло знищено.
Це обов'язковий момент, і вам необхідно це якби знати перед саме безпосередньо угодою це зробити. Для цього необхідна заява саме, документ, що засвідчує право власності, і технічний звіт про повне знищення саме майна, яке видає відповідна комісія. І за вами припиняється попереднє право власності. Потім ви, ви саме укладаєте договір купівлі-продажу у нотаріуса. Саме в пункті оплати буде вказано, що це сертифікат на зруйноване майно. Звертаю вашу увагу, що придбане майно ви не маєте право продавати, дарувати протягом п'яти років, тобто на нього накладається заборона відчуження. Це також суттєвий момент, який ви повинні враховувати. Що стосується саме і додаткових оплат, ви повинні розуміти, що сплата послуг нотаріуса, сплата пенсійного фонду, також державного мита, загалом два відсотки лягає на вас. Ну, чи ви вже домовляєтесь, як там з продавцем майна. Можу звернути вашу увагу, і зараз поговоримо саме про ризики продавця, і багато хто відмовляється від продажу таким чином, тому що гроші на рахунок продавця надходять протягом п'яти банківських днів. І в день він може зняти сто тисяч з цього рахунку. Тобто це буде, ну, досить немаленький період часу, коли можна буде зняти ці гроші. Тобто і багато людей відмовляються. Однак все ж таки знаходяться, ну якби, однак це все законно, можна так купувати, продавати це майно, однак розуміти і знати, які є відповідні наслідки та що вас чекає. Дякую за те, що подивились моє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення!